Всім привітики! І це друга частина, тому що попереднє відео я не попрощалася з вами, тому що в мене внезапно просто відео пф, і виключилось. Проценти є, у мене тепер сорок три відсотки, але не знаю. Відео просто пф, і виключилось. Окей. Не знаю, що це случилось, коротше, ну, допустим, нічого не сталося. Давайте далі. От тут ще, ще одна ручечка. Давайте теж сюди. І більше я, в принципі, нічого такого тут до школи не бачу. Побачу, вернусь. Побачу, вернусь до цієї коробочки, поки що нічого. Так, так, так. А потім її ще треба буде на столі прибрати. Так, у мене тут ножичок, лапка. І я тепер відрізаю всі цінники з цих всіх, коротше, папочок, з пеналів. Ну, коротше, з цих всіх речей ці ціннички відрізаю. Так. І прикиньте, це просто в дорозі чемодан був, який він чемодан. Пенал в дорозі був, який він жирний. Капець. Я дуже хочу з цією бомбочкою покупатися. Дуже хочу. Цей кусочок я тепер не мала записувати, але я тащу багато, багато бусин. Багато-багато бусин. Тащу з собою. Там мій брат з його другом гуляється. Прикиньте, братові п'ять років, він вже сам гуляє собі з друзями. Коротше, тут у мене такий наборчик. І розрізанькаємо. Так. Розрізанькаємо. Отак. Все. І тут ще просто дивлюсь в камеру і ріжу. Будь-як. Ну, головне, що ріжу. О, тут прям так прорізалось наверху, що аж органайзер розрізало. О боже. Капець. Все. А тут, тут мої бусинки.
І отут. Ой, все, витягнула їх всіх. Ой, ну тут щось впало. Так, я їх витягнула, а у мене тепер така ідейка. Коротше, я заверну цю всю пленку в один кусочок, і я попробую ножиком, до речі, тут в мене є для когось ножнички. Я їх мусила розпакувати, тому що вони не запаковувались, так що, вибач, ця людина знає, кому я це говорю. Тому що, ну, не підходило просто, ну, ніяк це іначе, тому що дуже багато місця займало, так що воно вже розкрите. Так, тут у мене така кулька така, і пробую я її розрізати. Наскільки вона плотно розріже. Ну, наскільки вона, типу, гарно, знаєте, розріже. О, гарно, бачите, тут, от, ну, коротше, таке от, і тут воно все прочинилось. Гарно, гарно, мені подобається. Ножнички топові. Мені дуже подобається цими ножничками, знаєте, розпаковочка, чек. Тут в мене є ще бантички такі. У мене тут багато десь різних бусин, звісно, але я не знаю, де вони всі. Тому що це точно не всі. Там ще в мене є багато всього. О боже. Так, коротше, я тут якось вже щось порозкладувала, більш-менш. Більш-менш. Боже, там щось на вулиці якимось мечиться. Цей звук я ненавижу. Пупирчата пленка. Щось вона не лопає, тому що це від заказів. Ладно. Так, це сюди. До речі, в мене така от дискотека. Вона розрядилась. А чому вона ж що було включено? Капець. Хто не грався, що вона, по-перше, така замотана, і по-друге, розряджена. Капець. Просто капець. До речі, погляньте, у мене гарний браслетик. Такий от у мене красивий браслетик. І тут е... О! Включилось! Коротше, ну так, світить. Далі. Отак от. Так от. Так. І так. Ну все, тепер воно гарно. Я завжди любила робити це. Shine bright like diamonds. Сушай, bro! Сушай, bro! Bro. Коротше, така фігнюшка. Табалапка. Пам'ятаєте цю пісню? Табалапка, табалапка, табалапка в тренді. Табалапка, табалапка, табалапка.